Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець. Отже, мобілізація з першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, вона буде тільки е, посилюватися. Це все говорить про те, про заяви Сирського про наступальні дії. Раз. Зеленський ввів якийсь надзвичайний режим. Два. Сирський також хвалить Т Ц К. Т Ц К почали краще працювати. Ми з вами це все обсудимо. Заява Клименка, тисячі патрулів. Ну і про це все по порядку ми з вами зараз обговоримо. Якийсь там режим, надзвичайний режим, не надзвичайний стан, а надзвичайний режим. І, під, і як би сказати, під цим всім соусом виходить Клименко і е, говорить, що на вулицях будуть тисячі патрулів поліцейських і Де Ес Ен Ес, і дуже багато чого іншого. Додивіться відео до кінця, поставте вподобайку авансом цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не з нами, дуже всім вдячний, хто підписаний, хто мене підтримує, хто підтримує канал. Ну, дуже багато хейтерів приходить, щось там, як би сказати, розказує, чому не на війні, чому не воюєш. Ну, а людям тяжко подивитися інші відео мої, де яким я працюю. Ну, то якось так, то, то таке. Отже, ми зараз про мобілізацію. Тож підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, дуже буду всім вдячний, всім радий. А ми з вами будемо обговорювати. Давайте насамперед почнемо з того, що заявив Сирський. Сирський сказав, що в обороні, в обороні перемоги не здобудеш. Тому, ну, зазначив Сирський, плани Росії залишаються незмінними. Захоплення всієї України, напрямки ведення наступальних дій теж не змінюються. Тому ми будемо проводити стратегічну оборонну операцію. При цьому ми розуміємо, що в обороні перемоги не здобудеш. Тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції, боротися за те, щоб утримувати оперативну ініціативу, зазначив е, Сирський. Сирському ну, задавали е, питання, сиділи там в інтерв'ю, я так розумію, якийсь там командир, і йому задали питання. Ну, дуже багато хто говорить, що Сирський не береже людей. Він сказав, Сирського немає завдання берегти людей. Сирського є завдання, як би сказати, до перемоги йти, чи ще що-небудь, ну, що-небудь, ну, що, що, щось такого плана. Ну, от Сирський говорить, що буде проводити наступальні дії. І хвалить Т Ц К, що Т Ц К стало краще працювати, і в армії, ну, на фронті стало більше людей, бригади укомплектовуються. Ну, а ми з вами дуже, як би сказати, чітко бачимо, як Т Ц К ефективно працює. Тому підтвердження дев'ятнадцятого січня, буквально вчора, Одеська Т Ц К в Одесі. Відео це є, воно гуляє мережею. От, у мене в телеграм-каналі воно є, тож можете переходити Там посилання є, можете дивитися, воно всій мережею гуляє. Це, ну, це не штучний інтелект, як каже Веніславський, от, там чітко видно, поліція говорить, що, що ми можемо зробити. Про що я? Люди в військовій формі витягують просто-напросто з автомобіля чоловіка, побита дверка видно, відірвана, е, ну, все, ну, дверка практично відірвана, людину витягують з машини, тянуть до буса, по ходу цього прижимають до машини, я так розумію, він спере-, ну, пручається, і чоловік в військовій формі б'є на очах у поліцейських, б'є на очах у поліцейських, вдумайтесь, цивільну людину, і далі тянуть. На питання поліцейським, чому ви нічого не робите, реагуйте, вони говорять, а що ми зробимо? Визивайте сто два. Тобто слідчу оперативну групу визивайте чи ще що-небудь, машина пошкоджена, робіть що-небудь. Ми нічого не можемо зробити, кажуть поліцейські, викликайте слідчу оперативну групу. Розумієте, що це робиться? Ну, напевно, так ефективніше почали працювати Т Ц К. До речі, цей же Сирський говорив, що працівники Т Ц К не мають права, як би сказати, затримувати людей, доставляти кудись, тим паче бить. А одеський Т Ц К вийшов вже з заявою на цей весь інцидент і говорять, що ці всі заходи робилися, тобто працівниками Т Ц К для усунення правопорушення і складання адміністративних протоколів. Тобто, якщо хтось з нас, як би сказати, вчинив якесь адміністративне правопорушення, люди в військовій формі прийдуть, будуть бить, хапать, витягувати, ламати, шкодить майно, і це все буде в рамках чинного законодавства. Прокоментуйте, будь ласка, може я в чомусь не прав, ну, не правий, ну, ну, це, це називає Сирський ефективною мобілізацією. Дуже багато таких роликів гуляє, де вже, ну, безкарність, як би сказати, породжує до дій. І от у них також безкарність, ну там щось десь покарали одного із Тернопільщини, того, що знущався, знімав на відео, як покарали? тридцять чотири тисячі штрафу виписали і відправили на передову. Але, ну, щось в мене сумніви такі з'являються, що він буде на передовій, тому що попереду він працював співробітником поліції. Отже, плюс до того Зеленський вів е- надзвичайний режим. Не надзвичайний стан, а надзвичайний якийсь режим. Без документа, без підтвердження, без е- всяких, як би сказати, на то законних підстав. Просто вийшов і сказав, що буде надзвичайний режим. Сходу Клименко виходить і говорить, що на вулицях буде побільше патрулів, як піших, так і, як би сказати, на автомобілях. Вони будуть допомагати людям, буде багато, якби, цих як, пунктів обігріву. І люди вже пишуть в коментарях і виходять і розповідають, що коло цих пунктів обігріву чергують поліцейські, Т Ц К, Но вийшли і сказали, що людям, тобто людям, які будуть до цих пунктів обігріву йти, комендантську годину вони начебто скасовують на підставі цього всього, от, але тільки щоб дойти до пунктів обігріву. І люди повинні мати з собою військово-облікові документи. Тобто, якщо людина чоловічої статі замерзає десь там в квартирі, йому потрібно до пункту обігріву, тут бах, прийшли, є чи немає в нього порушення, його загрібають. Тому є підтвердження, ще одне відео гуляє мережею, де людині просто говорять, він не пройшов В Л К, ми його заберемо. В резерві в нього все хорошо, порушень немає, розшуку немає, десь якійсь базі у них, там вони знайшли, що він якесь В Л К не пройшов. І от ми будемо його забирати. Куди стаття Конституції двадцять восьма говорить, що ніхто не може бути примусово притягнутий до яких будь-яких медичних обстежень, чи, ну, там я не пам'ятаю дослівно, ну, хто кому цікаво, почитайте. Але чітко прописано, що ніхто не може бути примушений, <laughs> ну, будуть його забирати на В Л К. Розумієте? Порушень нема в резерві, вони говорять, це, це не, це не, не факт, що там є, на своїй базі є. І от е, оцим всім на цю... На підставі оцього всього, всього соусу Клименко розповідає, ну Зеленський що, не знає, що це все коїться таке? Він так просто з таких, як би сказати, е- добрих намірів вийшов і сказав, що буде введено якийсь там надзвичайний режим. В чому буде надзвичайний режим? В енергетиці чи в чому? Ну, ні, нікого, ні, хтось бачив якийсь документ, що підтверджує це все? Ні. У нас страх, що робиться, як би сказати, Одеське Т Ц К виходить і розповідає, що все було в рамках закону вони робили. Я не проти мобілізації. Ніяким разі. На нас страшенний ворог напав. Наших людей вбивають. Не побоюсь цього слова. Але законними методами. Я, я розумію, що хлопців там на передовій потрібно міняти. Ну не такими, якби дохлими, як я, наприклад, що я не можу відра води понести. Мене хребет повністю і шийний, і грудний, і поясничний. Ну, я єлі до комбайна телемпаю свої ноги, залазю туди. А в кінці єлі вилазю. Але зціплюю зуби, йду, працюю, офіційно працюю. Ну, я розумію, що хлопців там міняти треба, що вони там е, бідні, нещасні, в мороз, їм там тяжко, так, хвала і честь їм. Але ж законними методами, не такими методами, що поліцейський колишній переводиться в Т Ц К і знущається отаку над людьми. Це доведений факт, що він знущався, його штрафували, відправили на передок, а там, ну, е, на, як би сказати, перевищення службових обов'язків. Там більше. Я розумію, я не проти мобілізації. Я своїми відеороликами скільки раз говорив, не хочу зірвати ніяку мобілізацію, ніякі мобілізаційні заходи. Просто за, ну, за законність цього всього. Ми, ми правова держава. Чи ні? А, ну я забув, наша ж Конституція на паузі.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тому що щось воно нічого не краще, набагато худшає. Люди наші сидять без світла, без газа, по коліна в воді, труби порвані, все у людей розбите. Що ви думаєте з цього приводу? Що буде далі? Ще хуже. Ну, думалося, що хуже, хуже вже не буде, але щось воно е, все далі і далі. Нас просто знищують чи як? Підписуйтесь на канал, буду всім дуже радий. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, що все наладиться, але коли, одному Господу Богу відомо. У мене на цьому все. Всім пока.